Дитяча постільна білизна Novitesse ALDI. Лише уявіть, ціна 350 гривень. Це взагалі вау! Їх буде 10 і ціна лоту 3500 гривень. Вони різні, вони дуже яскраві. Давайте подивимося, як вони виглядають. Є ось такий варіант. Це приблизно, не приблизно, а наволочка буде 80 на 80, підковдра 135 на 200. Таких буде 3 комплекти. Бавовна, якісний, класний матеріал. Є сертифікація, покажіть, будь ласка, гіпоалергенні, абсолютно безпечні для нашого тіла, для нашого здоров'я. Є, до речі, такий класний чохольчик, зручний, покажіть, будь ласка, затягується класно. Такі варіанти: наволочка 40 на 60, підковдра 100 на 135 і простирадло 70 на 140, 7 комплектів. Подивіться, які вони яскраві, які вони гарні. Клас, стильові. Ось ці зірочки, я просто закохалася в ці зірочки. І ось такий яскравий варіант ще може бути. Нагадаю, що 350 гривень – це вау, солодка ціна, адже зараз комплекти постільної білизни, якщо вони якісні, коштують досить дорого. Тому, відповідно, ви можете зробити дуже круту націнку. І цей лот завжди буде актуальний. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти і наш сайт ви знайдете знизу під відео.